Друзі, вітаю вас на моєму каналі Monsternia. В цьому відео хочу показати вам процес реставрації польського вінтажного крісла. Неофіційно воно має назву Бані, тому що зовні схоже на зайчика. Це крісло справжнісінький Франкенштейн, так я називаю крісла, які потрапляють до мене в дуже поганому стані. Це було саме таким: замотане скотчем, саморізи у місцях з'єднання, бильця крісла попередні власники вирішили зробити м'якими, тому наклеїли поролон, а тканину ще й прибили скобами. Я сумнівалася, чи варто взагалі його реставрувати, та підкупили, що це досить рідкісна модель. Та й банально було шкода його, і якби воно не опинилось в мене, навряд хтось би його забрав. Воно розвалювалось, не дивлячись на всі старання попередніх власників. Коли почала розбирати крісла, найбільше мороки було з бильцями. З часом скоби заржавіли і не діставались нормально. Як я не намагалась дістати їх обережно, деякі скоби все одно ламались і частина залишалась в деревині. Також по ніжкам було багато тріщин, при розборі однієї з них теж трапилася неприємність, виламало частину дерева в районі кріплення. Я знову подумала, на що я взялася за це крісло, але продовжувала. Потім виймала зламані скоби із другого бильця, і тут якраз добре видно їх кількість. Робота була кропітка і довга. Знімала старе покриття циклею і розуміла, що дерево буде темним і в плісняві. Питання було тільки, наскільки все погано. Все виявилося, звісно, досить погано. Я розуміла, що тільки циклюванням і шліфовкою тут не обійтись. Тож я заклеїла той шматок, який випав, коли я розбирала ніжки крісла, зациклювала всі деталі, які в мене ще залишились, трохи пошліфувала, спойлер, шліфовок було ще багато, і перейшла до більш складних етапів роботи з деревиною, тому що була пліснява і треба було її прибрати, так залишати я не могла.
Прийняла рішення відбілювати деревину, використовувала відбілювач на основі хлору, деякі деталі навіть обробляла декілька разів, бо дуже були пошкоджені. Взагалі я не дуже люблю відбілювачі, але вони найкраще справляються з тим, щоб прибрати плісняву. Почала роботу із каркасом. Спочатку я думала замінити старі стропи на нові, але подивилася, що рідні стропи у класному стані, не потріскані, не порвані, і вирішила їх залишити. Тим паче в каркасі зроблені спеціальні пази для строп. Сам каркас я повністю розбирала, діставала всі цвяхи, деякі все ж таки не змогла дістати, тож вони залишились там на пам'ять. І потім каркас склеювала наново. На ніжках, де були отвори від саморізів, робила вставки, для цього використовувала дерев'яні шпажки. Нарешті фінальна шліфовка. Спочатку я використовую зерно 120, а потім 180. Ще коли я починала реставрацію, я розуміла, що колір деревини буде темний, щось типу венге. Тут я наношу колір і розумію, що він досить світлий, тому наступний шар я вже робила іншим кольором масла, більш темним. Я використовую масла німецького бренду Osmo.
Для порівняння, як виглядав перший шар масла, який не приховав всі недоліки, і вже остаточний варіант, який мене задовільнив. Склеювала деталі поступово, тому що звичайними струбцинами прижати було не дуже зручно, тому використовувала ремінну струбцину. Так як вирішила залишити частину строп, то нові ставила тільки на спинку, в мене вони достатньо широкі, тож мені вистачило двох смужок. Наступні процеси, на мою думку, зрозумілі без слів, тож залишу вас на деякий час спостерігати за роботою без мого голосового супроводу. Починається фінальна частина реставрації, залишилось тільки одягнути крісло у нове вбрання. Дивна звичка, пробиваю синтепон скобами, хоча, напевно, логічніше було б його, наприклад, приклеїти. Та беріть до уваги, так теж можна.
Для крісла обрала тканину букле нейтрального бежевого кольору. Через свою ворсистість вона виглядає затишною і додає об'єму предмету. Але ця тканина зовсім не підходить, якщо у вас є котики. Вони розправляються з нею дуже швидко. В цій моделі чохол робили зазвичай з кантом. Я ж вирішила саме на це крісло взагалі не шити чохол, а оббити його тканиною. Такий метод теж цілком може виглядати охайно і привабливо. І він може класно виручити, якщо ви самостійно реставруєте крісло і не вмієте шити. Тут була незвична послідовність процесів. Спочатку обтягнула тканиною сидушку, потім передню частину спинки, далі прибила задник і тільки після цього вже перейшла безпосередньо до фіксації тканини спочатку з боків, а потім обтягнула і саму спинку. Ставлю каркас на ніжки, все відбувається під наглядом моєї колеги і прораба в одному обличчі, точніше морді. Вона бере участь у кожному етапі і, в принципі, контролює всі проекти. Повертаю назад дерев'яні заглушки для отворів, які були в оригіналі. Час згадати, як виглядало крісло, коли потрапило до мене, і як тепер виглядає після реставрації. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, а також буду вдячна за підписку на мій канал. А якщо захочете підтримати мене донатом, посилання на банку залишу під відео. Дякую вам за увагу і що додивилися це відео до кінця.